Так, Ерлінг завжди забиває голи. Він робить свою справу. Ми дуже за нього раді. Він забив черговий хет-трек. Варто сказати, що кожен гол був різним. і варто сказати, що він був повністю включений у гру. Він не втрачав м'яч. Він відіграв неймовірний матч проти Вестгема. і я кажу не тільки про голи, а й про його залученість у атаку та захист. він постійно був у грі. І я дуже за нього радий. Зараз можна сказати, що передсезонна підготовка офіційно завершена. Після перерви на матчі збірних на нас чекають матчі кожні три дні. Тож подивимось, як він відновиться під таку кількість матчів. Я радий, що ми вже взяли трофей і маємо дев'ять очок. Звісно, в рамках сезону це нічого не вирішує. але для нас дуже важливо добре почати сезон. І, звісно, нам було важливо добре почати через те, що багато наших футболістів пройшли дуже коротку підготовку. І зараз я бачу, що хлопці все ще бажають перемагати. вони хочуть показувати себе з найкращого боку. І з кожним матчем вони краще розуміють процес. У цьому сезоні Ерлінг грає набагато краще, аніж у минулому. І це стосується всього. Я вже казав на прес-конференціях. Зараз Ерлінг. Постійно залишається після основного тренування. У минулому сезоні такого не було. Жодного разу. він постійно був втомлений. в нього були проблеми більшу частину сезону. І навіть при цьому він все одно показував результат. Він дуже розумний і йому потрібна підтримка команди, щоб утримувати м'ячі у останній третині поля. І для цього в нас є ріко Гігюндоган. Є Бернардо Сілва, є де Брюйне. Це ті гравці, які рухають м'яч уперед, які створюють моменти. Та навіть останні із пасу Бернардо Ерлінг. Утримав і мав навколо себе вільний простір. у такій ситуації його не зупинити. навіть із рушницею. це просто неможливо. Він дуже сильний. Але коли в нас менше простору, таке відбувається часто. Нам потрібні гравці, які зроблять дуже точний пас. І, на жаль, доволі часто нам не вистачає цієї точності. іноді таке трапляється із Джеком. Але знову ж таки, ми знаємо про цю проблему. Ми над цим працюємо, щоб створювати більше моментів для Ерлінга. Тож всі про це знають.